Усім привіт! Сьогодні буде експеримент. Сьогодні будемо готувати пастилу з шоколадом або з какао. Ніколи не готувала. Буду сподіватися, що це смачно, тому що звучить класно, звісно. Але на смак будемо дивитися вже після того, як вона висохне. А з чого починається завжди у нас пастила? Ну, звичайно, вона починається з яблучок. Тож беремо ми яблучка. Дивіться, які гарні яблучка стала сьогодні. Жодного виямки, жодної дирочки, нічого, такі гарненькі. Величезні, дивіться, яка розмір цих яблучок. Що ми перше починаємо робити? Звичайно, ми починаємо видаляти з яблучок серцевинки. Так, після того, як ми видалили серединки з яблучок, беремо звичайну чистилку для